Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Undercover. І давайте знову виконаємо роботу. Наприклад, цю. Redwood Tunnel. Ай, зачепив стіл. І на чому ми ганяємо? А, на Lamborghini ми ганяємо. Мурсілаго. Панове поліцейські, вітаю. Та мені зрозуміло, що треба від поліцейських втекти, але не все так просто буде. Тому що вони мене будуть затискати. А ще й цілою тачкою треба повернути. Не все так просто. Не все так просто. Так, до мене. Ось так вам. Так, огорожа була. Та. І куди ж ви? Ой, куди я вилетів, бляха-муха. Я тільки ще більше пошкодив тачку. Так, і куди ж ми, бляха-муха, їдемо? Бляха-муха. Не дають ніяк. Немає захисту азоту. І в цьому є складність, тому що постійно їх досить багато. Ще й будуть розвертати та ранити. Так, сюди їх заманимо. Ось так вам. Один походу. Вони на територію зараз заїхали. Давайте ось так сюди. Ні, гелікоптер там був. Це дуже погано, коли гелікоптер. Він знайшов, де я ховався.
Так, сюди. Ой, бляха-муха. Так, не будемо поспішати. О, минулося. Ось так вам. А то хоч від гелікоптера здихалися. Тепер їдемо за міткою. Бляха-муха. Прекрасна тачка. Все, здихалися від поліцейських. Тепер в гараж їдемо. Так. Ну ось ми й приїхали. 66,5 косариків. Нічого собі.
Surprised? Wasn't hard for me to find your phone number. Perhaps you think you can hide from me. I'm Cha Wu. You stole my car and yet you're still alive. Most unusual. I'm giving you just one opportunity to correct your error. I'm missing a very important car that was stolen from my shipment at the port. I've gone through considerable effort and expense to locate it, because it holds something valuable to me. I need that car, and I believe your friend, GMAC, has it. I've decided to give you one chance to save your own life. Be ashamed to lose an artist such as yourself. Good wheelmen are hard to find. Don't make me have to find another.
Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!